Тож сьогодні перша наша виховна бесіда у новому навчальному році, у вересні місяці, буде присвячена українському мистецтву, визнаному в усьому світі. Це Петриківський розпис. Тож, шановні батьки та дошкільники, зверніть увагу, ось у мене є зразки видатних українських майстринь. Це зразки, за якими робились українські вишиванки, українські вишивальні рушники і також ті зразки, за якими малювалися відомі в усьому світі петриківські розписи. Це наша українська гордість, саме Петриківський розпис, який відомий в усьому світі. Тож ми з вами українці, і цим варто пишатися. Бажаю всім мирного неба, щастя і будьте всі здорові. Дякую.